Доброго дня! Сьогодні проведемо невеличкий повітряний тест в домашніх умовах нової версії X-Finder. І почнемо ми з 5 копійок Совдепа. 20 см, 30, 30, 40, 43. Ну там вже 43-44, дуже тихий сигнал, плохо чути. На 42 гарний сигнал. Потім беремо 2 копійки Совдепа. 44, ой, 40, 35, 34, ну на 32 гарний сигнал. Потім беремо 3 копійки Совдеп. 35, 37, 38. Десь 38, воно трішки більше, але на 38 гарний сигнал. Динарік ось такий. 30, 35, на тихих 35, ну десь 33. Да, 33 гарний сигнал. Потім така чешуйка невеличка. 24, ну 22, я думаю, гарний сигнал, це маленька чешуєчка. Накінечник такого типу 21. Ну, на 19 гарний сигнал. Потім такий накінечник. 32. Ну, нехай буде 30. Потім рубль 1897 рік. 45, 46 на тихих. Ну, нехай буде 46-45. 2 копійки капуста. Ну, нехай буде 43. Щось дуже багато воно. І п'ятак. На 50 бачить. Ну, нехай буде також там 46, в районі 46. Ну, на 50 бачив він його. Нехай буде 47-48. Ось такий невеличкий тест нового датчика. Дякую за увагу. Всім всього найкращого.